Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами» і я, мама Олена. Розпочався новий навчальний рік. Школярики вже сіли за парти і, певно, деякі з них вже з нетерпінням чекають на канікули. Проте є й такі учні, які з радістю та натхненням щоденно ходять до школи і з нетерпінням щоранку чекають на початок уроків. І це не жарт. Сьогодні ми зможемо побачити таких диво дітей та поспілкуватися із ними. Це учні Вінницького приватного ліцею «Амадея». Разом із ними ідейна натхненниця та засновниця ліцею, психоаналітичний психотерапевт, тренінг-аналітик і супервізор А П П У Інна Яворська, яка знає секрети того, як зробити так, аби діти йшли до школи з радістю і цілий рік. І цими секретами вона поділиться сьогодні із нами. Вітаю вас усіх у нашому колі. Вітаю, пані Інно, в першу чергу.
Вітаю, Олена.
Отже, вітаю з початком нового навчального року. Як він розпочався для вашої великої родини Амадея? Спочатку запитаємо у вас, пані Інно, потім у амадейчиків.
Знаєте, дуже важко сказати, як він розпочався, тому що, в принципі, він і не закінчувався. Така безперервність – це наше.
Угу.
Тому ціле літо ми працювали натхненно. У нас був табір, і це такий табір, де було дуже багато екскурсій, поїздок. Наприклад, ми були, і амадейчики, може, більше розкажуть про це, ми були у таборі в Болгарії, міжнародний табір. І це була дуже така цікава поїздка і дуже така натхненна для нас. І весь час, який залишався, ми працювали в Амадеї, трошечки було уроків, трошечки було квестів, ігор, екскурсій, і це було надзвичайно цікаво.
Угу.
А вийшли на навчання ми десь за тиждень до початку навчання. Чому? Тому що ви зараз побачите, ви зараз зрозумієте, що це такі щебетухи, і треба було прийти, зустрітися, познайомитись, поговорити. В нас були нові дітки, яких ми дуже раді бачити і прийняти свою сім'ю. Тому а, це був такий тиждень чаювання, квестів, ігор і трошки такої, знаєте, теревень, коли ми дуже багато говорили для того, щоб підготуватися до навчального року, щоб серйозно уже з третього числа почати навчання.
Угу.
Ну і, звичайно, ми готували свято першого вересня, яке в нас був другого вересня, для того, щоб було зручно батькам, в суботу можна було прийти. Це таке свято, куди запрошуються всі родини, бабусі, дідусі. І тому, так як всі свята проводять дітки, то наші амадейчики готували саме свято і готувалися до нього.
Угу. Угу. От, до речі, про амадейчиків. Сьогодні ви прийшли з деякими із них, це не всі, які завітали до нашого кола. Давайте ближче познайомимося. Добре? Скажіть, будь ласка, як вас звати і в якому класі ви навчаєтесь?
Хто перший <laughs> назветься?
Мене звати Петро, і я навчаюся в сьомому класі.
Угу.
Мене звати Микола, я навчаюся в шостому класі.
Так.
Мене звати Давід, я навчаюся в шостому класі.
Мене звати Маша, я вчусь в шостому класі.
Ага. Скажіть чесно, ви з нетерпінням чекали на перше вересня? От пані Інна розповідала, що все так чудово, навчання не припинялося цілий рік. Є такі, хто дійсно хотів повернутися до школи. От підніміть руку, хто хотів повернутися до школи? Нічого собі. А чому? Хто може розказати? Чому ви так чекали?
Ну, бо тут в Амадеї класно, так атмосферно все, тут дуже весело та прям, ну, мені дуже тут подобається.
Угу. Хто ще чому чекав на перше вересня?
Бо вдома нема чого робити, і <laughs> ми приходили в школу і гралися з іншими дітьми.
Угу. Петро, ти чекав на перше вересня?
Так.
Так, чому?
Тому що Амадея – це по-справжньому цікава і весела школа. Тут тебе завжди підтримають та ти весело проведеш час.
І ще запитаємо Марію.
А, так, я чекала, тому що, ну, вже хотіла побачити друзів.
Чекала вона. Так.
Ну і Амадея – це як другий дім.
О, супер, такі слова приємно чути їх, правда, пані Інно? <laughs> І вони щирі.
Я також, я також це відчуваю. Інколи батьки говорять, що коли дитина дзвонить, е, прийшовши в школу, вони говорять: мам, ти не хвилюйся, я вже вдома. Ой, ой, вибач, я вже в школі.
<laughs> В школі як вдома, так? Зараз давайте подивимось коротеньке відео першого дзвоника, як він відбувся цьогоріч у Вінницькому приватному ліцеї «Амадея», а далі продовжимо нашу розмову.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми продовжуємо наше знайомство із Вінницьким приватним ліцеєм «Амадея». Разом з нами його ідейна натхненниця та засновниця Інна Яворська, а також учні цієї чудової школи. Щойно ми побачили, яким було перше вересня, яке було у вас другого вересня, так що було усім зручно в вашій школі. А скільки діток пішло цьогоріч до першого класу?
Олен, цікаве питання. Ви знаєте, не можна сказати точну кількість.
Угу.
Чому? Тому що такі це, знаєте, як безперервний потік.
Так.
От я не можу сказати, наприклад, зараз у нас уже за тридцять діток, і це ще не кінець, тому що люди а, приходять і приходять чому? Тому що а, людина шукає для своєї дитини найкраще середовище. І так буває часто, що вони приходять з якимись своїми очікуваннями в іншу школу, зустрічаються і бачать, що те, що вони уявляли, то не є зовсім так в реальності, або реальність, вона виглядає зовсім по-іншому. І тому вони шукають якісь, можливо, іншу школу, а Вінниця, ви знаєте, що вона славиться і загальноосвітніми школами, і приватними школами, такими освітніми, дуже гарними. І кожна школа має якусь свою філософію, тому люди приходять, звертаються. І при цьому я точно хочу сказати, що ми, в принципі, націлені на своїх діток. Що це значить? Це значить, що ми, в принципі, беремо діток з своїх садочків. Це така основна, така основна маса наших діток. Чому? Тому що саме з садочку ми починаємо навч... таке досить потужне навчання. В цьому році в нас така новиночка. Ми відкрили новий проект «Прескул». Це такі дошколярики наші, це такі дітки п'яти-шести років, які приходять у школу і проводять весь час нашими дорослими дівчатками та хлопчиками з восьмої години і до сьомої години.
Угу.
Чому? Тому що вони мають звикати. Да? Амадеї дуже потужне навчання. Ми багато вчимося. Да? Діти скажуть точно, як ми вчимося з половини дев'ятої до четвертої, п'ятої години це тільки в нас навчання. А потім вже йдуть такі веселі гуртки. Тому дітки, які потрапляють до нас, вони мають не тільки психологічно бути готові, вони і фізично мають готові до того все. Да, воно дуже цікаве, це навчання, дуже таке інтерактивне, але діти мають звикати, і батьки, да, батьки, у батьків є багато міфів про те, що приватна школа – це таке навчання лайт.
Угу.
Можливо, є і такі, але не в нашій школі. Тому ми орієнтуємося, в принципі, на своїх діток з дитяч-, дитячих садочків. Якщо приходять діти з міста, то, звичайно, ми дуже багато го-, розмовляємо з батьками, ми дивимося дитину, наскільки це, е, наскільки підходить наша філософія, наскільки, е, для дитини звично так багато вчитися, наскільки батьки хочуть, е, стільки навчатися і наскільки батьки згідні з тою філософією, яка несе Амадея.
А загалом можна приєднатися ще до вашої дружньої родини?
З радістю всіх зустрічаємо. Не можу обіцяти, що ми точно всіх візьмемо, <laughs> да, це правда.
Але спробувати можна.
Але да, але чекаємо всіх, да, чекаємо.
Це чудово. Амадея – це не лише про навчання, хоча, як ви вже зауважили, навчаєтесь ви багато і ґрунтовне знання отримують дітки. Це про дружні та теплі стосунки, як у великій люблячій родині. А як ви проводите час разом? Давайте запитаємо амадейчиків, щоб вони не засумували <laughs> разом з нами, потеревенимо із ними. Розкажіть, будь ласка, які заходи, які проводяться в школі, вам подобаються найбільше? Хто, може, щось зараз згадає?
Мені подобаються заходи, такі як різні гуртки, е, наприклад, футбол, брейк-данс, шахи.
Так. Угу.
Також ми можемо разом грати в якісь ігри, говорити, веселитись.
Угу. Ви полюбляєте разом проводити час. А чи бувають у вас якісь свята у школі?
Звісно, бувають ярмарки, там ми от недавно, з- звісно, е, е, от недавно було свято шашлика, ми всі збирались і е, готували шашлик.
Угу. Щось продаєте? Так, <laughs> аж посміхнувся, так. Нічого собі.
І змагались, хто самий вкусніший шашлик приготує.
Або, я думала, хто більше з'їсть шашлика, ні?
Це також, це також ми робили, але ідея була в тому, що кожен клас вибирає в середині класу, вибирається такий чарівний батько, який знає чарівний, чарівний рецепт м'яса.
<laughs> Так. Угу.
Мама, мами в той час накривають стіл до того м'яса, а батько е, жарить цей шашлик, готує цей шашлик. І це такий процес, в якому приймають участь діти, які, які приймають участь гості, яких ми запрошуємо. А потім кожен клас, да, створюється комісія. Е, да, да, звичайно.
Нічого собі, все по-серйозному у вас. І це на території школи е, проходило, так?
І да, в нас дуже, дуже гарна територія, в нас такий чудовий парк, в нас є багато місця для цього всього.
Так, це... Угу.
І бачите, ця родинність, да, родинність Амадеї, вона присутня, тому запрошується знову вся родина, і вся родина готується. Да. Коля почав розповідати, що, наприклад, на осінній ярмарок, коли, коли в нас десь буде в середині жовтня, мабуть, да?
тринадцятого жовтня.
тринадцятого жовтня в нас вже буде осінній ярмарок, ми обов'язково дома за день до тої ярмарки дітки готують з бабусями, з мамами, з папами інколи, да, готують щось, скидають фотографії в загальну групу.
Угу. Вони в курсі. Угу.
Тобто це не, не, знаєте, не такі солодощі, такі смаколики, які десь купляються і приносять. Вони готуються саме дома, а потім діти продають. Вони визначають свою ціну.
Та сама фінансова грамотність. А гроші, які вони заробили, е, клас збирається і вирішує, на що вони мають е, потратити.
Угу, ну це чудово, проводити разом час на свіжому повітрі і зміцнюєте а, такі дружні стосунки у колі школи Амадея.
Да. Да, да, да.
Вже Петро почав говорити про гуртки, які є у вашому навчальному закладі. Можливо, ще Давид або Марія розкажуть, що вони полюбляють відвідувати, які у вас улюблені гуртки чи такі додаткові заняття. Марія, можливо, ти перша, давай.
Е, да. Е, я люблю гурток е, в'язання, арт-студії, також є медіашкола, е, живопис, е, каліграфія.
Угу. Угу.
Е,
Каліграфія, ви вчитеся гарно писати?
так.
О, це дуже-дуже потрібна така навичка. Давиде, а що тобі подобається? Який, можливо, гурток або які такі цікаві заняття, окрім навчання?
Футбол.
Так.
І подобається ще ліплення з глини.
О, супер. Ще ліплення з глини. І, можливо, є якісь танці у вас, чи займаєтесь ви танцями?
Ну, я раніше займався брейкдансом.
Так.
Е, вот, зараз він є в школі.
Угу.
І в нас є брейкданс і хореографія.
Нічого собі, як ви все це встигаєте? Ви втомлюєтесь, от чесно скажіть, зранку і майже до вечора ви можете перебувати у школі. Після навчання ще й гуртки. Дуже втомлені додому повертаєтесь?
Ну, як
Ні.
О, один голос.
Ні.
Хто втомлений? Можливо, втомлені, але щасливі, так?
Так.
Така приємна, знаєте, є така приємна а, втома. Пані Інно, а щодо вихідних, чи є вони взагалі, от таке складається враження, що вихідних у школі Амадея нема. Субота та неділя. Ці дні амадейчики відпочивають?
Чи є в нас, чи а, вони відпочивають завжди. <laughs> Тому що а, і коли займаєшся такою справою, якою любиш і якою цікаво, то це і є не напруження, це і є відпочинок.
Угу.
Е, а ну, скажіть, будь ласка, як на субота-неділя проходить? Чи є в нас такий вільний графік?
е,
Так.
ми от інколи приходимо просто в школу, і там, наприклад, граємо в футбол, там, да.
В суботу і в неділю мається на увазі, так? Да? Mm.
Е, от, граємо в футбол, якось ще розвлікаємось. От е, це дуже цікаво.
Угу. Угу.
Чи, чи є, наприклад, деякі гуртки, так як, бачите, ми хочемо максимально багато дати і запропонувати нашим діткам. Тому їх безліч. І, звичайно, так як наші дітки вчаться до четвертої, до п'ятої години, і до сьомої години не так багато часу, а гуртків багато, тому деякі гуртки ми виносимо на суботу. Тому, в принципі, субота, неділя, особливо старші дітки, дуже часто вони, так, якщо, не, якщо, наприклад, не ночують, тому що в нас же є ночовки, да?
Ну чо?
Нічого собі, що серйозно, в піжамах ви в школі <laughs> проводите час?
<laughs> У нас є також, у нас, да, і вчителі, і вчителі, да, і дітки. Дітки, і це дуже таке цікаве і дуже улюблене таке дійство, да?
Угу.
Да.
Ну, діти це люблять, і це ж можна разом провести час.
Да, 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 да. Да, тому що е, в нас можуть бути дискотеки, в нас можуть бути якісь е, е, кінотеатр, який ми проводимо на вулиці, наприклад. Да? Подивимося, подивитися цікавий фільм, який діти е, обирають часто. Е, Часто ми і виходимо, наприклад, там в кафе чи кудись подивитися якийсь кінотеатр, фільм, але е, досить часто ми робимо і е, на ночівлі такий кінозал, кінозал, де можна подивитися, де можна проговорити, де можна е, розказати, підняти якісь такі досить сильні теми, або зробити таке кострище, де можна посидіти біля вогню, поговорити.
Угу. Супер. Ви вже говорили про те, що ви ще активно подорожуєте, так? От, наприклад, де ви вже були і що планується вже цього року, які такі новинки є? Можливо, пані Інно, розкажіть про новинки, а дітки можуть пригадати, де вони вже були.
Я вже дивлюся готовність дітей, то я, <laughs> то я собі думаю, ви хочете розказати, да?
Да-да-да. <laughs> Так.
Е, Ми були два рази в Болгарії, от е, недавно, в червні.
Так.
Е, А зараз поїдемо в жовтні е, в Париж, е, в Венгрію, е, в Чехію та в Австрію.
Ого.
Да, Франція, да?
Нічого собі у вас плани такі, просто.
Да, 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 да. Бачите, це також така ідея. Я думаю, що ці подорожі, вони розширяють наші кордони.
Угу.
Крім того, це така можливість подивитися все з іншої сторони. Тобто ті уроки, наприклад, які в школі проходять, вони не обов'язково в школі. Да? Ми дуже багато ходимо по музеям, чи, наприклад, як в нас історія, куди ми, щоб вивчати історію, куди ми ходимо?
В різні тунелі або якісь підземелля.
Тобто вивчаючи через себе, через свої, свої відчуття. І так само країни, в яких ми чи були, чи маємо таке бажання побувати, вони мають це все бачити на свої очі, вони мають це відчути. І кожна подорож, вона дає таку можливість подорослішати, тому що ці подорожі, вони без батьків, да? Дітки в різному віці, з першого по сьомий клас, тому що в нас поки що так, як ми кожного року дорослішаємо, ми починали з першого класу, ми вже дійшли до перший, сьомий, а потім далі йдемо, да, до одинадцятого класу.
Угу.
Всі наші дітки приймають участь активно, вони їдуть без батьків. І м, дуже цікаво спостерігати, які процеси, да, серед них. Наприклад, як старші починають дуже піклуватися про молодших.
Тобто менше не заважають, як буває так, що старші дітки не дуже з маленькими люблять бавитися.
Такі. Ви знаєте, це якось не про нашу школу, тому що, мені здається, молодші, особливо ось ці дітки, які з'явилися, да, от ці дошколярики наші, вони викликають дуже багато ніжності у старших. Хлопчики, дівчатки, вони допомагають, вони з ними розмовляють, вони якось заспокоюють. І також в подорожах вони починають піклуватися один, один з другим. Так як Амадея, то є така велика сім'я, да, і діти відчувають це дуже сильно.
Угу. Ну і, можливо, вже так на завершення нашої розмови, розкажіть, будь ласка, чому саме Амадея? За що ви любите вашу школу? Давайте також по колу почнемо. Хто перший готовий зізнатися у коханні Вінницькому приватному ліцею Амадея?
Я?
Давай, Петро.
Е, Я люблю та поважаю школу Амадея, тому що вона є е, одна, із- на мою думку, одна з кращих школ в Вінниці і взагалі всієї України. Вчителі тут е, мають до тебе повагу, вони е, постійно допомагають, якщо ти щось не розумієш, і в будь-який момент можуть дати пораду, е, якщо щось не розумієш.
Угу. А ти чому любиш Амадея, Микола?
Ну, от як е, Петя сказав, тут дуже класно, весело, от ми подорожуємо, там кудись ходимо. Та також ми можемо поговорити про щось, там вчителя в нас добрі. Вот, можемо поговорити на різні теми та такий, знаєте, от колективний клас у нас.
Угу. Такий міцний колектив. Давиде, чому ти любиш Амадею?
Бо вчителя про нас піклуються, люблять і поважають. І ми ніколи себе не відчуваємо погано.
Угу.
Вони нас підтримують
Це дуже важливо.
І, Давід, е, також, я думаю, важливо сказати, ти можеш сказати, з якого віку ти в Амадеї?
з трьох місяців.
Нічого собі, старожил такий Амадеї. Ну, це раритет ваш.
Да, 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 да. Починали, да. Починали, е, дітки починали з таких, з дитячого садочку, починали з таких занять з мамами, коли мами беруть діток, приходять на заняття.
Угу.
Да? Е, Тому для багатьох діток це Амадея, це і є така друга домівка.
Угу. І ми ще Марію запитаємо вже так на завершення нашої
Да, да.
Е, мені подобається в школі, тому що, наприклад, в школу мені не треба ці великі е, е, тяжкі рюкзаки носити.
розмови.
А от, наприклад, я ходжу з сумкою, а може, може взагалі без нічого прийти. А, і також, що е, е, домашнє завдання мені не треба йти додому, вже такі усталі, і його там робити. Ми робимо домашнє завдання в школі.
Дякую за ваші відповіді. Декілька разів я почула а, таке слово «повага», що у школі е, нас поважають. Це дуже важливо. Це, пані Інно, дійсно такий респект <laughs> вашій команді, коли діти відчувають, що в школі їх поважають. Дякую вам усім за цікаву, жваву розмову. Було приємно із вами познайомитися. Вам бажаю гарних оцінок, приємного навчання у школі і щоб ви завжди дійсно відчували в школі себе як вдома <laughs> і могли тішити і своїх батьків, і своїх вчителів. Дякую.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо.
Дякую.
І вам теж дякую.
Дякую. Ем,
Нагадаю, сьогодні ми продовжили знайомство із дружньою родиною Вінницького приватного ліцею «Амадея». З нами була його засновниця, чарівна Інна Яворська, а також амадейчики, які щодня з радістю йдуть на навчання та щиро вважають, що їх школа найкраща. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. До наступних зустрічей!
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.